Якщо вам зазвичай важко вибрати фільм для перегляду ввечері або на вихідних, то в цьому відео ви знайдете як мінімум п'ять фільмів, які вас точно не розчарують. Всім привіт! Мене звати Фатя, і ви на моєму каналі Фатя поганого не порадить. Тут я ділюся лише корисними лайфхаками і ресурсами і тим, що перевірила сама. Тож сьогодні поговоримо про п'ять фільмів, які справили на мене дуже сильне враження і якими я хочу поділитися з вами. Уявіть собі, ви жінка, яка вийшла із в'язниці після багатьох років ув'язнення і намагаєтеся відновити своє життя, почати все спочатку. Але суспільство і ваше минуле тисне на вас з усіх боків, а ваші родичі не готові прийняти вас назад в сім'ю. Саме про це йдеться у фільмі «Непрощена». Англійською цей фільм називається The Unforgivable. Це дуже сильна драма, яка заставляє задуматися про багато речей в житті. А тепер уявіть, що ви можете повертатися в минуле і виправляти свої помилки. Головний герой цього фільму саме так і робить. Але питання, чи це завжди на краще? Це легка душевна історія про кохання, родину і цінність кожного моменту. Фільм називається «Коханий із майбутнього», англійською About Time. А тепер уявіть, що ви можете прожити абсолютно всі версії свого життя одночасно. Цей фільм – вибух для мозку. Він дуже незвичайний, візуально гарний і точно не залишить вас байдужими. Фільм називається «Містер Ніхто», англійською «містер Nobody». Наступний фільм засновано на реальних подіях. Це взагалі мій улюблений жанр фільмів. Подружжя, яке керує зоопарком, починає рятувати людей під час війни. Це суміш драми, напруги та людяності. Якщо любите історичні фільми, то цей точно варто подивитися. І називається він «Дружина доглядача зоопарку», англійською The Zookeeper's Wife. І останній фільм в моїй підбірці про Америку шістдесятих років, коли рівність була ще дуже далекою мрією. В цьому фільмі молоді жінки розповідають про своє життя, свої страждання і труднощі. Вони діляться правдою, яку всі бояться почути. Емоційний, потужний і дуже атмосферний фільм. Його назва «Прислуга» або в оригіналі The Help. Якщо ви ще не бачили ці фільми, то варто точно додати їх до списку перегляду. Якщо щось із цього вже бачили, напишіть, будь ласка, в коментарях ваші враження від фільму, але, увага, без спойлерів. Якщо ж вже вибрали якийсь із цих фільмів для перегляду, напишіть в коментарях, який саме. Також буде класно, якщо поділитесь фільмами, які справили на вас сильне враження. Ну а щоб не пропустити інші корисні поради, лайфхаки, підписуйтесь, бо Фатя поганого не порадить.